Это
Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, любі малята. Сьогодні на занятті ми поглибимо знання про число і цифру 2, вияснимо, коли використовується поняття пара, а також будемо рахувати та порівнювати предмети.
Доброго ранку.
І все це ми будемо робити за допомогою математичних ігор та вправ. Тож починаємо.
Да.
До нас завітали із лісу гості. А саме, прилетіла до нас сорока білобока так, зі своїми друзями. Давайте нагадаємо, як їх звати. Сорока, сорока, далі хто? Дятел, сова, грак та сойка.
Сова.
Так. Дітки, скільки всього пташок прилетіло в гості? Так, вірно, дітки, п'ятеро.
Пять.
А хто перший прилетів? Хто перший прилетів?
Сорока.
Сорока. А хто другий?
Дятел.
Дятел. Так. Хто сидить уважно між совою та сойкою?
Сова.
Грак, грак, так. Дітки, а хто сидить після грака?
Рак это что у нас тут?
Згадайте, як пташку з хохолочком звати? Сойка.
Сойка.
Сойка. Так, ось у нас така розминочка математична, і нам цьому допомогли пташки. Відпускаємо їх до парку, до годівнички. А чим ми їх можемо погодувати, дітки? Що вони там?
Пшеной. Пшеной.
Так, дітки, пташки можуть знайти в парку зернятко та насіннячко.
И хлеб.
Паровозик,
Чух-чух.
паровозик чух-чух, а вагончик тук-тук. Ось і так, зупинка на вимову. Дітки, скільки паровозиків?
Один.
Один. Так, а скільки вагончиків тягне паровозик?
Один.
Один. А на зупинці сидить маленьке кошенятко і теж хоче їхати. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити?
Вагон.
Потрібно додати вагончик. Молодці, молодці, дітки. Садимо наше кошенятко. Скільки тепер вагончиків стало?
Два.
Два. Як же ми отримали число 2? Давайте зробимо висновок.
Добавить
Додати ще один буде 2.
Один і один буде два.
Так, дуже добре. Вагончик відправляється далі. Так, слідуча гра називається «Скільки?». Дуже уважно дивимося на плакат. Уважно. Так, розглядаємо предмети і відповідаємо. Скільки коней пасуться в полі?
Два.
Два. Скільки свинок рохкає?
Два.
Дві.
На карандаші.
Скільки соняшників розквітло?
Два.
И маленькая корова.
Соняшників скільки, дітки? Два.
Два.
Так.
Два.
Скільки корів на подвір'ї?
Два семечка.
Скільки дорослих?
Два. Два.
Так. Скільки курчаток у курочки?
Два. Два.
Так.
Нет, и вбила 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5.
Таку кількість предметів ми позначаємо числом 2. А для того, щоб позначити число 2, ми використовуємо, дітки, цифру 2.
2.
Два.
Погляньте на неї уважно, погляньте. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще й підняв, цифру 2 нам показав. А й дійсно, цифра 2 дуже схожа на птаха, який пливе, да, дітки, на лебедя. Давайте представимо, що в нас в руках, в пальчиках уявні ручки. Ручка або олівець. Давайте напишемо цифру 2 в повітрі разом. І заокруглення, довга похила і хвиляста горизонтальна лінія. Ось така гарна цифра 2. Давайте ще раз. Заокруглення, Довга похила і хвиляста горизонтальна лінія. Дуже добре, дітки.
Отвечать,
Так. Ви вранці, коли умивалися, всі дивилися в дзеркало, правильно, на себе? А тепер згадайте, будьте уважні. Давайте згадаємо, чого у нас є по два.
Оченята.
Так, два ока, ще що?
Два
Два вуха.
Два глаза.
Так, що?
Дві руки.
Дві ручки, дві ніжки.
Две головы. Две
Дуже молодці, уважні.
Ноги.
Дуже, да, дві брови.
Две пятки.
Так, діти. Дуже часто говорять не два, а пара. Наприклад, говорять пара очей, пара вушок, пара ручок. Так, пара – це тоді говорять, коли два предмети взаємопов'язані між собою. І коли вони один без одного не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо пару шкарпеток, на шкарпетки одягаємо пару черевичок або пару чобітків. Взимку на ручки ми одягаємо пару рукавичок. Так? Бо їх в магазині продають по дві, тобто пара. Тож, ще парою дітки називають дві істоти, об'єднані чимось спільним. Наприклад, сімейна пара, чоловік і жінка – це сім'я, це пара. Також, коли танцюють, говорять танцювальна пара. Ось. І, наприклад, говорять, якщо в упряжі стоїть двоє коней, то говорять пара коней. Ось так. В цих випадках ми використовуємо слово пара. Так. До нас іще завітала на математичне заняття хто, дітки? Марічка. Вона ходила у крамницю, вона у нас така модниця, дуже гарненька дівчинка. І вирішила, вона купувала собі стрічки для зачіски. Ось вона купила дві стрічки, яку? Ось таку стрічечку. Якого вона кольору?
Жовтого.
Жовтого. І ось таку стрічечку. Блакитну. Так, так.
Синього.
Але мені здається, вони не однакові, дітки. Чим вони відрізняються?
На Україну.
Так, вони відрізняються, по-перше, кольором. Молодці. Одна жовта, друга блакитна. А ще вони відрізняються за шириною. Вірно? Так?
Да.
Молодці. Жовта стрічка, яка вона за шириною?
Широка, а блакитна стрічечка вузька. Отже, ми зараз порівняли предмети, крім кольору, ще й порівняли за шириною. Пам'ятаємо, за шириною можна порівнювати стрічки, смужки, дощечки. Ось, для того, щоб, якщо ви не можете на око заміряти, порівняти, можна накласти. Ви бачите, якщо блакитно накласти на жовту, її добре видно, так? А якщо навпаки, то блакитною не видко. Отже, все ж таки блакитна вузенька, вузька, а жовта широка. Так ми порівнюємо предмети за шириною. Також дітки приготувалися до практичної роботи. Так. Отже, ми сьогодні згадували, що число предметів, яке дорівнює 2, ми позначаємо цифрою 2.
Цифрою 2.
Так. І в зошиті ви повинні були підготувати контурне зображення цифри 2. А тепер перше завдання. Послухайте уважно. Я дам завдання, і ви будете тихенько виконувати, а я буду робити підсумок. Отже, перше завдання – зафарбувати цифру 2 червоний колір. Це перше завдання. А також під цифрою 2 намалювати дві стрічки.
Червоний.
Дві стрічки будь-якого кольору, але щоб вони відрізнялися за шириною. Одну стрічку намалювати широку, одну вузьку. Дивіться, я покажу приклад виконання. Бачите? Цифру 2 зафарбувати червоним і намалювати дві стрічки, широку та вузеньку. Завдання зрозуміло?
Два.
Так, давайте зробимо підсумок нашого заняття. Отже, якому числу і цифрі ми сьогодні присвятили наше заняття? Яку?
2.
Два.
2.
Молодці. Так, з яким поняттям ми познайомилися, що відповідає Пара?
Пара.
Молодці.
Два.
Так. І ще ми порівнювали предмети за чим, дітки? За шириною. Молодці. Зараз я вам дякую за увагу. До зустрічі і приступайте до виконання практичного заняття.
До
Дякую, до побачення.
До побачення.